Безпілотники давно не сприймаються як щось фантастичне. Дрони стали невід'ємною складовою сучасної війни, а процес розвитку і модернізації літальних апаратів не припиняється ні на день. Є чим похвалитися і українським розробникам, але, на жаль, і інженери держави-окупанта також не сидять, склавши руки. Більше про це в матеріалі мого колеги Олександра Храпача.
Вони сіють смерть з неба, слідкують за рухом військових та вказують цілі для артилерії. Окупанти розуміють, що без сучасних технологій зараз нікуди, тому і намагаються наситити свої підрозділи усілякими безпілотниками. В руки нашим військовим потрапила фактично неушкодженою одна з сучасних розробок російського військово-промислового комплексу – безпілотний апарат «Зала». Його основне завдання – висотна розвідка та спостереження за оперативною обстановкою на полі бою.
Російський безпілотний літак «ZALA чотириста двадцять один шістнадцять». Максимальна висота польоту п'ять тисяч метрів, швидкість шістдесят п'ять сто двадцять кілометрів за годину, час польоту до чотирьох годин, тип двигуна електричний.
Для російських розробників подібних апаратів ця модель – привід для гордості, адже дрон оснащений одразу кількома девайсами для слідкування та наведення артилерії на цілі.
Оптико-електронний модуль, який складається з декількох камер. Одна з них камер взагалі-то тут тепловізійна, яка працює в інфрачервоному спектрі коливання хвиль. Також є оптична камера і, крім цього, тут існує ще лазерний цілевказівник.
Як вдалося з'ясувати, до того, як стати на озброєння армії загарбників, цей апарат активно використовувався у цивільній сфері. Потім над ним почаклували російські техніки і, за їхніми переконаннями, оснастили надійним каналом зв'язку з оператором. Та, як бачимо, ця пташка нам теж по зубам і не може встояти перед українськими антидроновими рушницями.
Це малий безпілотний літальний апарат. Вага його до одинадцяти кілограм і сама корисне навантаження та камера до півтора кілограма. Запускається він з катапульт, або гумова катапульта, або пневмокатапульта, а може ще запускатися він і вручну. Тобто як рогатка натягується резинка, запускається двигун, і він відпускається, як ми в дитинстві з рогаток стріляли.
Вже традиційно мозковий електронний центр цього літального апарату, попри запевнення розробників, майже повністю зібраний із зарубіжних компонентів. Це стосується і інших безпілотників, зокрема і сумнозвісного дрона «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». Більше того, все частіше в ньому знаходять деталі, які вже давно пора відправити на смітник.
Реле, в частности, РЕН тридцять чотири, виробництво Єреванський завод.
Виготовлена вона в п'ятому місяці дев'яносто шостого року. Імпортозаміщення на ліцо.
Де воно застосовується? За що відповідає це реле? Це важливий взагалі елемент?
Це реле комутує якісь ланцюги, встановити її, для що вона була потрібна, наразі неможливо в зв'язку з тим, що дрон руйнується і багато схем не попадає у нас в робочому вигляді.
Ну і якість відповідна, аби хоча б долетіло і не впало на півшляху. Але нам така російська надійність, звісно, лише на руку. Та все ж таких дронів камікадзе, хоча й ненадійних, в окупантів, на жаль, ще багато. Олександр Храпач, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.